Мінітрактор сінтай двісті сорок, трактор вживаний, повністю перефарбований, все відрегульовано, стан технічно ідеальний. Ціна його на даний час три тисячі шістсот доларів. На шинах задніх двадцятих, передніх чотирнадцятих. Клієнти встановили звичайну автомобільну резину замість цієї, що йшла в комплекті з протектором. Ця відхожує значно краще. Так, передній вантаж встановлений. Задні вантажі перефарбовані під колір трактора. Триточкова навіска. Центральний вінт тут просто не вчепили, він йде в комплектацію трактора. Вал відбору на п'ятсот сорок обертів. Включається гідравліка гідравлічним насосом, так як і у всіх сінтаях. Оцей рычаг. Коробка шість передач вперед, дві назад. Вал відбору включається оцим рычагом. Приборна панель повністю, все як і у всіх тракторах. Зарядка, тиск масла, температура. Двоциліндровий двигун, двадцять чотири кінських сили. Стоїть новий акумулятор. Поставили нові фари. Ну, все готово до роботи. Стан технічно ідеальний, абсолютно ніяких питань. Гарантія надається також на всі вживані трактора. Оприділяєте якусь поломку, даємо безкоштовно будь-які запчастини. Ціна три тисячі шістсот доларів із доставкою.